У Сумах святкування почалося з освячення води та богослужінь у храмах. Опівдні від Спасо-Преображенського собору рушила хресна хода в напрямку Харківського мосту. Для цього частково перекривали рух на вулицях міста. Після богослужіння на березі Псла в ополонку почали занурюватися люди.
Вода, як завжди, вона така холодненька, а після купання приплив енергії. Хорошо. Літом купаюсь у холодній купелі, є така холодна купель, там теж відчуття таке саме, як і тут. Із гарячого 30 градусів на вулиці жари і 5-6 градусів вода. Це в Глухові є там така купель.
Дехто лише спостерігав за зануренням з мосту або з берега.
Я привела внучку подивитися, як купаються на хрест. Розказую їй, що сьогодні святився Ісусик в річці Йордан. У мене син купався, чоловік купався, але я не вважаю, що це нормально. Для здоров'я нічого немає полезного.
Усього в області цього року обладнали офіційно 32 місця для купання людей. В Сумах таких місць два. Перше біля Харківського мосту, друге тут, поблизу пішохідного мосту, біля вулиці Заливна.
Купили цветочки, як оберег додому. Пришли, умылись, чтобы быть здоровыми целый год. Да? Сейчас придем, горячего чая попьем.
Очень хорошо, тепло. И всем желаем здоровья. Нет, мы каждый год.
Тепло, ви ж бачите, ми стоїмо ще, <laughs> можемо зайти.
А чому такої традиції дотримуєтесь? Розкажіть, що це для вас значить?
Ну, во-первых, закаляться, а во-вторых, ну, не знаю, не хворіємо, да.
А в інші дні закаляєтесь, крім водохреща?
Обливаємося, закаляємося. Потрошку стараємося <laughs> підтримувати здоров'я.
Як вам вода? Гаряча. А як готуєтесь? Розкажіть.
Як? Глінтвейном.
Поблизу ополонок чергували медики, поліцейські та рятувальники.
Головні правила – це бути не в алкогольному стані. Далі окунулись і одразу на вихід. Тобто не треба затримуватись там. І щоб було полотенце сухе, витерлись і тепла одежда.
За словами речника Нацполіції Сумщини Володимира Крупицьких, станом на 19 годину правопорушень чи надзвичайних ситуацій в місцях масових купань не фіксували. Наряди правоохоронців чергуватимуть там доти, доки будуть бажаючі занурюватися.